Як зробити ось таку чудову підв'язочку методом парасольки, веретена, як вам подобається, щоб кущ не розвалився. Якщо дощі будуть, оці китиці будуть важкими. І не всі кущі волотистої гортензії, вони міцні, можуть розвалюватись, тому краще їх підв'язувати. Так, навіть коли 4 китиці, 4 гілочки у вас є, все одно це треба робити. Вітер, дощ, град, звісно ж, це вже інше, але потрібно. Яку брати мотузочку? Я беру завжди шпагат. У мене він є. Що можна взяти? Якусь білизняну, можливо, мотузочку, навіть ниточки для в'язання. Навіть за сезон нічого з ними не станеться. У мене ось стягнутий кущик попередньо, бачите? Якщо він у вас розвалюється, то можна спочатку стягнути чим-небудь, щоб було зручніше. Звісно ж, коли вже китиці наливаються, вони важчі і інколи кущ розвалюється. Я стягувала, тому що у мене тут були трошки ремонтні роботи, щоб кущ не зачепили. Тому ось мотузочка і до сих пір залишилася. Вона мені нічого не мішає, нехай буде. Так, шукаємо мотузочку, робимо шедевр, щоб не тільки квітувала ваша гортензюлечка класно, але щоб підв'язочка була просто шедевральна. Приступаємо до роботи. Так, дівчаточка, у мене є така підв'язочка, помідори, огірочки, що угодно. Я вже тут експериментувала, тому зараз будемо робити. У вас повинен бути ось такий штирьок, можна щось сильніше, можна якийсь прут, можна бамбукова паличка, у мене тут вітра поменше, все нормально. У мене є центрова гілочка, вона не повинна бути обов'язково центровою у вас. Можна підв'язати аж ось так, ось таке колесо буде. Але вона проситься сама по собі сюди, тому я і зроблю її по центру, як ви бачили. Я прив'язую двома вузликами мотузочку. Так, закріпляю я ось цю гілочку до цієї палички. Обережно, нічого затягувати не потрібно. Все, отак обкрутила, і вона вже буде тут триматися. Так, потім, іди сюди.
Потім оцієї палички ми йдемо до першої гілочки суцвіття. Отак обкрутили один раз. І робимо ось сюди до палички. Раз, під суцвіття нирнули. І йдемо до наступного суцвіття. Можеш показати зверху. Так, під листя. Раз. І пішли ми ось сюди знову. Так, моточок у мене розмотаний. Від центральної ми йдемо сюди. Так, від центральної до наступної гілочки. У мене моточок уже розмотаний. І знову ось так. Нічого не затягує. Якщо вам треба щось так посерйозніше, поміцніше, то можна цю гілочку ось так раз, раз, зробити два і піти до центру. Це можна кожну так міцно зробити, але я не буду. Ось так, раз, до центру. Обкрутила. Якщо листя якесь тут застріє, можна прибрати, щоб нічого не перегинати там сильно. Так. І ось так робимо шедевр, колесо, веретено. Так, можна ж трошки одійти мене показати. Отуда. Я обріжу. Так. І буде не тільки міцно, а й ще й красиво. Ну, звісно ж, якщо кущик, чим пишніший по колу, тим він буде гарніше. Але це підв'язочка. Так. Тому головне, щоб квітувала ваша гортензія. Так. Скільки там? Три? Ух ти. О. Так. Так, так, так. Так. Я, наверное, трошечки Слабіше зробила, але начебто все вистачає. Так. Ага, трошки. І ось я. Дивіться, це ж я без моточка вже розпускала вам оце все диво. У мене вистачало і прив'язуєте знову ось сюди до цієї палички. Я можу цього не робити, просто на два вузлика, або щось там напутать, запутать. І ось так. Ой, нав'язати. О, ще й затягнуть. Бачите, в принципі, нічого такого складного. Але чим більше кущик, тим треба постояти над ним, повертіти, можливо, китиці розправити, якісь гілочки розправити. Наш кущики різні. Один, в принципі, буває більш ідеальний, як цей трошечки, да? Інколи є незручні, тому нічого страшного. Так, ось така підв'язочка на спиці з колеса схоже, бачите? У вас може вийти. Так, це у мене фантомчик, який навіть не дочекався монофосфату калію, заквітував поперед всіх на півтіні і почувається себе шедеврально. Навіть водички отримував менше всіх, але по квіту йому дуже добре на півтіні. Зараз в мене сонечко є, але до 3 годин, по-моєму, десь так. Потім воно сховається. Все, дівчаточка, лайк вашим гортензюлечкам. Скоро будемо підживлювати і продовжувати експериментувати, підв'язувати, формувати. Ні, формувати вже ні, але пересаджувати живці обов'язково і щось ще. Так, до зустрічі!